Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми маємо вже 24-ту неділю після зіслання Святого Духа. Євангеліє від Луки оповідає нам про два чуда Ісуса, в яких проявляється спасительна дія Ісуса Христа. Мова тут про дві жінки. Перша 12-літня дівчина, дочка-одиначка голови синагоги, яка вмирала, а друга старша жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, і жодні лікарі не змогли їй допомогти. В одному і другому чуді Ісус об'являється як той, хто дає життя. Ісус просто біжить там, де є терпіння, там, де є біда. Не питається, чи то чоловік, чи жінка, для нього немає різниці. Ісус по правді співчуває з терплячими, а це співчуття веде до дії, до чуда для інших. До речі, Ісус не зробив жодного чуда для самого себе. Люди в тій хаті, де померла 12-літня дівчина, нібито плакали і голосили. А коли Ісус сказав: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить», то почали сміятися з нього. Плакали, а тут сміяться. Плач несерйозний. Справжній біль є у Ісуса Христа, а не в тих, що нібито плачуть. Він узяв дівчину за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися, вставай». Жінка, яка хворує на кровотечу, порушує єврейський закон і доторкається Ісуса. Вона могла зробити нечистим Ісуса, який за єврейським законом мусив би проходити обряд очищення. А тут стається навпаки. Дотик до Ісуса її очищає. Від Ісуса виходить спасительна сила, яка її оздоровляє. Ісус її не боїться, як інші люди. Навпаки, іде їй назустріч. Апостоли цього не розуміють. Їм ще треба навчитися. Ще одна важлива річ у цих двох чудах.
Ці два чуда здійснюються через дотик. Ісус бере за руку дівчину, а жінка дотикається до Ісуса. Дикнутись когось і дати себе кимось доткнутись – такий є Ісус Христос. Доторкається там, де є страждання, і дає можливість тим, хто страждає, до нього доторкнутись. Дотик означає віру, близькість. Це дорога пізнання, зцілення, чуда. Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. В синодальному листі єпископи нашої церкви запрошують наших людей до фізичних і духовних дотиків любові до жертв війни. Адже нові нечувані досі рани вимагатимуть від усіх витривалої молитви та великодушної праці, щоб олією Божого милосердя і людського співчуття зцілювати їх та перетворювати на джерела надії. А допомога убогим і маргіналізованим вимагатиме від нас нових підходів і творчості у любові. Творчості в любові. Справді, дотики любові зціляють, і любов має силу воскресити померлих. Не вагаймося доторкнутися до жертв війни.